Доброго раночку, мої соколики, ластівочки. Скоро вересень 2025 року. Давай подивимося основні моменти цього прекрасного золотого місяця. Дивимося. В первих числах будуть справи йти помірно. Спокійно, врівноважено, ніяких не буде відклонень. І вже з 10 числа починаються у моїх підписників, або хто зайде на це відео, період великих змін. Удача, фарт, неймовірна подія, неймовірна підказка долі, щастя. Знаєте як, хто одинокий, іде, іде, іде і раптом зустрічає свою долю. Наприклад, помагає нести сумку. Наприклад, надо допомога. От появляється саме він, який зробить вашу долю щасливою. Це поворот в долі. Це поворот усього і закінчення чорної полоси. Я вам цього бажаю. Це з 10 числа. Число колесо фортуни – це десятка. Бачите, так я ж і кажу, хто якусь подію чекав вдома, тут радісна подія. Хто, може, хотів купувати щось, от житло, тут якраз покупка. Все, що зв'язано з удачею, світлою полосою, щастям, якраз от з 10 числа період починається. <coughs> Хтось виходить заміж. Правильно. Тут йдуть такі події одна за одним, покупки житла. Може, хто знайде того, кого загубили, або безвісті зниклих. Тут кохання, тут народження дітей, бо оцей, бачите, корзина – це блага, злагода, хто бажає цього. Тут якраз ця карта і показує, що настав час. Тут заміжжя, хто вже женатий, заміжній, тут всі карти в руки, бо у вас гарна сім'я. Цініть сім'ю. Якщо касательно грошей, все весь місяць буде помірно, не буде перепадів. Знаєте, то таке, нема грошей, то є гроші. Ні, таке не потрібно. Хай у вас будуть стабільно, спокійно, але кожного дня гроші. Так і випадає. Тоді тут буде у вас подія, яка сильно вас Підніме, знаєте, так, що ви зможете все подолати. Ну, я не знаю, кожного яка подія. Може, тут народження дитини, може, тут поїздка, але може, покупка яка, але всі ці ваші події будуть вам потребувати будуть силою, і вони будуть сильно відігравати у вашій долі оцей цикл осінній. Тим паче це вересень, перший місяць осені. Всі події дуже гарно. Далі із 9 числа, з 9 починається у вас виплати грошей. Да, не то, що там якісь грандіозні суми, але ж тут сразу стабільність до 10, до 9 була, тут ідуть уже поповнення грошей. Хороші гроші. Тут і добавки до зарплат, і, можливо, навіть премії, винагороди, на карточку якісь виплати. Гроші. Так, далі. Ну, тут ви закохаєтеся. Тут же ж кохання у вас, я ж бачу, що у вас тут всі карти зводять до кохання, до пари. Хочу, щоб ви закохувалися, щоб було не тільки кохання. Давайте, як ви випиваєте там бокал шампанського, не кажіть за любов, а кажіть тост за взаємну любов, за взаємне кохання. Отак хочу, щоб у вас було. Ну, і захищені. Саме головне, що хто зараз зайде на моє відео, такий гарний розклад. Ні одної поганої карти не витащила, не хочу далі витаскувати. Я побачила одне, що тут буде і заміжжя, тут буде народження, ну, народження ні, завагітніє. Тут неймовірна подія, тут стабільність в грошах, тут кохання взаємне. І саме головне – захист. Ви захищені на цілий місяць. Не переживайте, все буде добре, адже ви з відьмою Ядвігою.